Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Рік добігає кінця, а це означає, що час підбивати читацькі підсумки. У цьому відео пропоную це зробити в форматі номінації, яка ж книга була найзворушливішою, який мій улюблений персонаж-персонажка, яка найтупіша історія і так далі і тому подібне. Номінації я обирала самостійно, обирала саме ті, які мені здаються, що найбільшою мірою розкриють мій читацький рік. Тож поїхали дізнаватися, але не забувайте про лайк цьому відео, підписку на цей канал, ну і наприкінці чекаю ваших коментарів. Поїхали! Номінація «Улюблена персонажка персонаж». У мене цьогоріч виграє в цій номінації Стівен Кінг з його Голлі. Голлі – це одноіменна книга і, власне, персонажка, яка стала улюбленою в 2024-му у мене. Це розслідувачка, приватна детективка, так, яка змагається з потойбічними всякими істотами, в тому числі. І вона дуже така сильна, характерна, водночас Стівен Кінг класно показує її слабкі сторони, вона намагається розгребтися зі своїми там внутрішніми проблемами, травмами і водночас хоче допомагати людям. Загалом Голлі зайняла місце в моєму серці, і ця книга для мене теж на 10 з 10 у Стівена Кінга, тож не могла не виокремити саме цю персонажку. Йдемо далі. Найсмішніша книга. Тут не можу вам показати, бо дала почитати цю історію іншій людині. Це Катя Бльостка, її «Так тобі і треба» або «Чому в стосунках варто обирати себе». Це книга з класними цінностями. Поприкріплюю, до речі, в цьому відео буде багато посилань на мої інші прочитані чи інші відео, де ви зможете ознайомитись з більш детальними відгуками на ці історії, а я тут буду швиденько розповідати. Тож Катя Бльостка з її іронічністю, з її тонкими місцями, не тонким гумором, з її таким смачним місцями матючим. Є таке слово? Мабуть. <laughs> Загалом тут ця історія пропитана і важливими цінностями, водночас які подані в такій місцями гумористичній манері, притаманній саме Каті Бльостці. Тож тут і посміятися, і поплакати, і подумати все в одному, але в мене тут вона підходить як найсмішніша книга. Наступна номінація – це найкорисніша книга. Найкорисніша книга – це у мене «Гінекологія без страху». Прочитала я її ще зовсім на початку 2024-го, і все, що вона займає таке лідируюче місце саме в нонфікшені за корисністю. Бо після того, як я прочитала цю книжку, я і зверталася до лікарів, так, і я могла опиратися на те, що пише авторка, вже була підкована в питаннях, які мені потрібно було знати, і тому я виокремлюю цю книжку як найкориснішу. Насправді тут зібрана основна базова інформація, і цього достатньо, якщо ви просто хочете прийти, наприклад, на чекап, Чи вам щось виписує лікарка, лікар, і ви хочете зрозуміти, чи окей це, чи ні, чи взагалі потрібно оце мільйон грошей витрачати на якісь незрозумілі аналізи. Тож «Гінекологія без страху» точно корисна книжка і найкорисніша, яку я читала. Наступна номінація «Найдорожча книга», і у мене тут «Коханець леді Чаттерлей». Насправді я цьогоріч не купувала якихось страшенно дорогих книжок, ця вартувала, мені її взагалі подарували, але коли я дивлюся на свої покупки цього року і погуглила, скільки коштує, то вона десь 500 так гривень з чимось вартує. «Коханець леді Чаттерлей», прочитана мною історія, така класика, так? Найвідоміший роман саме цього письменника. Ну, така гаряченька книжка з такими суперечливими місцями сценами, з дуже відвертими сценами. Прикріплюю вам своє прочитане, а ми йдемо далі. Наступна номінація «Найтовстіша книга». Тут у мене насправді колонія, маленьке життя, вони сидять, плачуть, коли я говорю «найтовстіша книга», бо я все ніяк до них не доберусь. А у мене цьогоріч, повторюсь, голі, по сторінках виявилася найтовстішою. Тут у нас, зараз я скажу, 605 сторінок. Цього року товстунці якось трохи оминули мене стороною. Йдемо далі. Найтупіша книга року. Вже бомбила і бомбила на цьому каналі кілька разів про цю книгу. Rework, найтупіша книга, хоч і <laughs> на обкладинці написано, що ця книга має прям змінити мій погляд на бізнес. Нічого вона не змінила. Вода водою не обґрунтована. Коротко і ясно. <laughs> Наступна книга – це така вже набагато приємніша історія, книга, яку я буду перечитувати, що прочитала вперше в 2024 році, і у мене це Ольга Кобилянська і її «Царівна». Насправді, мені дуже сподобався цей текст Ольги Кобилянської. Так, місцями мене бісила надмірна ось ця така прив'язаність нашої головної героїні до чоловіка, в якого вона була закохана, але загалом текст має дуже-дуже багато суміжних тем, про які говорила Ольга Кобилянська. І ну, це справді така дуже чуттєва, дуже глибока, ну, дуже важливий текст для мене. І загалом, я переконана, в українській літературі дуже важлива саме жіночий роман, так, про жінку, яка йде до своєї мети. В нас тут головна героїня хоче стати письменницею, і оцей письменницький шлях, від якого її всі відмовляють, і подекуди і деякі люди глузують з того, що вона собі вигадала, але вона все ж таки вірить в себе і прямує до мети.
Це одна із таких основних тем цього роману, але мені дуже сподобався текст, і я переконана, що я ще точно, принаймні раз, вже з плином часу його перечитаю. А може й не раз, бо хороша історія. Наступна номінація «Мастрід для всіх», і тут задумуватись навіть не було чого, бо цьогоріч я прочитала легендарну книгу, яка на слуху у всіх усюд. Це Орвел і його 1984. Так, я доволі довго відкладала читання цієї історії, і в 2024-му нарешті це здійснилося. Я прочитала, була, звісно, вражена, мені, звісно, сподобалася ця книга. Так, звісно, я говорю, <laughs> є люди, яким вона і не подобається, але мені сподобалося. Вона справді місцями лякає, вона засмучує, вона тримає в напрузі. Власне, за сюжетом тут в нас це антиутопія про світ, де великий брат постійно стежить за всіма, і потрібно жити так, як кортить йому. Історія переписується кожного дня, знову ж таки, на руку великому брату, владі. Так? Ну, дуже сильна, дуже сильна книга, і я переконана, що це must-read для всіх. Мені про це неодноразово говорили ще до того, як я її прочитала, а тепер я маю повне право це говорити вам. Якщо ви ще не читали цю книгу, то рекомендую, дійсно, дійсно таке щось, така база, ґрунт, основа, як то кажуть. Оце воно. Наступна номінація – це найкрасивіша книга, і насправді я спочатку обрала одну книгу для цієї номінації, а потім <laughs> сьогодні в мене з'явилася ще одна книга в бібліотеці, і вона теж заслуговує під цю номінацію. Найкрасивіша книга, одна, яку я першочергово вибрала, це «Під скляним ковпаком», бо мені дуже подобається зовнішнє оформлення, вона ще й така тактильна, приємна, м'яка, але і, власне, всередині ілюстрації вони дуже-дуже підсилюють текст, вони дуже перегукуються з текстом. І ну, вони мене місцями, коли там були якісь критичні моменти в тексті, воно мене прямо от торкало. От воно не просто як фоном ці ілюстрації, вони дійсно додають тексту ваги, і тому вона точно заслуговує бути в цій номінації. Але ще ось, власне, новиночка, буквально сьогодні вона з'явилася в моїй бібліотеці, це «Пантера», це графічний роман. Він дуже дивний, я зараз вам показую, я думаю, ви можете побачити, яка тут дивина, якась психоделіка, якщо чесно, <laughs> відбувається на сторінках цієї книги. Красиво, дуже красиво, мені дуже подобається, як воно всередині, яка тут мальовка в цього мальопису. Прям вау, і зовні це дуже гарно. Тож, йдемо далі.
Це Наталя з етапу монтажу, і до відео з'явилась невеличка ремарочка. В мене в бібліотеці з'явилась найкрасивіша книга ever. Це збірка колядок та щедрівок «Нова радість стала», і просто погляньте, яка вона неймовірна. Зараз я вам покажу свою улюблену ілюстрацію. Ось ця одна із улюблених. І ще ось тут. Просто погляньте, як це красиво виглядає, які тут атмосферні світлини, ілюстрації і, звісно, колядки та щедрівки, які я обожнюю співати в період свят. Тож тепер це офіційно найкрасивіша і найсвітліша книга у колекції. Будемо продовжувати чимось таким же яскравим. Катананхи. Катананхи Софії Андрухович виграє у номінації «Найприємніше читання цього року». Бо, по-перше, тут події цього короткого роману Софії Андрухович, який мені дуже сподобався, відбуваються вже коли Велика війна в Україні закінчилася. І це приємно, дуже приємно читати і бути в такому етапі, коли це жахіття закінчилося. І, по-друге, цей роман став такою новою читацькою віхою в моєму житті, бо саме цей текст я обрала як перший для свого офлайн читацького клубу, який я проводжу у Вінниці. І це насправді дуже таке ще одне моє хобі з'явилося – проводити читацькі клуби, модерувати їх. Мені це дуже подобається, мене це дуже надихає, і саме Катананхи стала першою такою сходинкою. Тому для мене це найприємніше читання. Загалом книга дуже хороша, рекомендую. Наступна номінація – книга, яку не дочитала. Насправді така є не одна, але виокремила ту, яку я прочитала вже на багато дуже сторінок. Де моя закладинка? Боже, тут випала закладинка, ви представляєте? А як мені поняти, де я? Ну, загалом, більше половини я вже точно прочитала в Тореадорах з Васюківки. І не дочитала, і потім прийшла осінь, ми розбіжимося, оце все. І я <laughs> розбіглася з цією книжкою. Насправді, хотілося би дуже, якби я прочитала цю історію в дитинстві. Прям я уявляю, як би вона мені відгукувалася, як би вона мені подобалася, як би я вболівала за головних персонажів цієї книги. Зараз вона мені місцями заходить, коли в мене радісний і безтурботний настрій, а коли більш реалістичний, то не заходить. Хоча написано, звісно, безподобно просто. Тож, я думаю, я ще дочитаю цю книгу. Наступна номінація теж, я думаю, дуже важлива, можливо, навіть найважливіша. Це письменник чи письменниця відкриття 2024 року. І тут я однозначна, це Тарарам! Донна Тарт. Донна Тарт, я прочитала її таємну історію, і вона мене вразила, це настільки щось глибоке, це настільки щось, що не відпускає після того, як ти закриваєш книгу після прочитання останньої сторінки. Це настільки щось, що ти прям перебуваєш всередині історії, от ти настільки пронизуєшся цією темною атмосферою, яка описана в цій книзі, ти в ній, ти прям відчуваєш, ти дуже вболіваєш за персонажів, персонажок. І для мене Донна Тарт розкрилася страшенно просто. Тепер хочу читати всі інші її книги. Дійсно, відкриття, не знаю, чому я відкладала. І, ну так, значить, всьому свій час. І вже як тримаю в руках цю книгу, моя наступна номінація вийшла так, що знову її виграє таємна історія, бо це жанр новий, який я відкрила для себе, і він мені сподобався. Це, власне, Dark Академія, так, такий, це навіть як, це, скажіть мені, субкультура. Це навіть субкультура, власне, коли оце така таємнича темна історія з бажанням до знань, до книжок, до там, філософії, літератури і всяке таке. Тут, власне, в таємній історії розповідається про такий привілейований коледж, і там головні персонажі, персонажки навчаються в ньому, вони вже не діти, не підлітки, їм там вже по 20 десь років, тому воно взагалі не дитяче, воно тут дуже різні події відбуваються в цій книзі, і все в такій дарк академії, в дарк настрої такому, так. Мені дуже сподобався цей жанр, і я хочу пробувати читати інші тексти в цьому жанрі також. Найкращий сетінг, так, найкращі якісь такі обставини, які в книзі, місце, час. Я тут обрала, знаєте, я спочатку, звісно, першочергово я подумала про Катананхи, бо думаю, ну, там війна завершилася і, звісно, це найкраще, яке тільки можна уявити обставини, сетінг. Але якщо не Катананхи, то друга книга, яка прийшла мені на гадку, це Хюге «Як жити добре по-данськи». Знаєте, ну тут все в людей добре, що я вам можу сказати? От у них все добре. От вони живуть, свічки собі запалюють, коциками накриваються, тріскотить в них вогнище в квартирі, і вони какао з маршмеллоу п'ють. Отак тут все в цій книзі. І дуже би хотілося, аби життя було насичене от такими х'южними подіями якомога більше. Наступна номінація «Найкраще з укрліту».
І тут у мене, я довго думала, бо я багато цьогоріч читала укрліту, і суч укрліту, і класики. Багато у мене було варіантів, що ж обрати, але Винниченко все ж таки перемагає у цій номінації. Якщо говорити от відчуття, які залишає книжка одразу після того, як ти її прочитала, це одне. І коли ти вже потім повертаєшся до свого списку прочитаного і розумієш, що реально в тобі залишилося, що тебе зачіпає і зараз, то це Винниченко. От справді, от книга, яка дійсно от ідеальна, просто з укрліту, мені здається, ідеальна історія для книжкових обговорень, для читацьких клубів. Бо там такі суперечливі моменти, там такий суперечливий, ні, він не суперечливий, він жахливий, жахливий головний герой цієї книги, наш Карпатий Мефістофель. Там такі події і такі розв'язки пише Винниченко, що воно дійсно вражає, тому найкраще з укрліту ось ця. Книга з несподіваною кінцівкою, я тут думала, теж кілька варіантів розглядала, але все ж таки, знову ж таки, кінцівка, яка от ти затамовуєш подих, коли ти читаєш розв'язку. Саме «Я романтика» Хвильового, не повість про санаторійну зону, не сентиментальна історія, саме «Я романтика», кінцівка цього тексту, знаєте, я коли читала «Я романтику», я знала, якою буде кінцівка, я знала кульмінацію, бо мені заспойлерили <laughs> автори подкасту «Запах слова». Я слухала цей подкаст, і там вони розказали цю кінцівку, не дуже їм вдячна, але вже як є, і це, знаєте, все одно, що я знала, що там відбудеться, але як це написано, яка там напруга триває під час розв'язки, це неможливо заспойлерити собі. Дуже-дуже сильний текст, і також кінцівка просто засмучує і збентежує, і все на купу. То теж рекомендую вам придивитись до Хвильового, якщо ще не читала. Номінація «Найтонша книга». Тут буде лаконічною «Курча з чорносливом» Марджан Сатрапі. Мені цю книгу подарували в буктюб сюрпризі Лана, і я вже її прочитала. Вона дуже тонесенька, це ще й графічний роман. Так, тут у нас... Ой, а тут навіть немає нумерації сторінок, ну, ви поняли, дуже мало. <laughs> Мені сподобалася ця історія, хоча, ну, з Персеполісом, чому я взагалі хотіла «Курчу з чорносливом», бо мені дуже сподобався інший текст цієї авторки Персеполіс, прямо на 10 з 10. «Курча з чорносливом» такого ж захоплення не склалося у мене, але Тут теж несподівана кінцівка і така, яка зворушує. Ось тут у нас розповідається про чоловіка, в якого поламався його улюблений музичний інструмент, і він шукає собі заміну, а потім, коли складно йдуть ці пошуки, то він лягає на ліжко і вирішує помирати. Так. Номінація «Дуже-дуже вже хотіла, але руки так і не дійшли». Це заслужено, звісно, Гейлі з його готелем. Я його і возила в поїздки, коли жила в готелі, бо думала, ну, ви розумієте, вайб відповідний. І вдома бралася, і брала його на челендж «Спробуй розділ». Ото розділ і спробувала. На тому все і закінчилось. Хоча я переносила його осінні плани, літні плани, в зимові навіть вже вам не розказувала, бо думаю, ну, вже соромно мені. І так я і не прочитала цю книгу, не знаю, чому так трапилося. Я дуже-дуже хороші відгуки чула на Гейлі, і в мене є перечуття, що мені сподобається ця книга, але... Спецрубрика тематична «Найкраща різдвяна історія». Я її просто щойно дочитала і вирішила додати в цю номінацію. Це «Три чоловіки для Вільми». Книгу мені подарувала моя подруга і сказала, що вона їй сподобалася. І я сподівалася, що в мене буде такий самий результат, і так і сталося. Насправді, тут в нас різдвяна історія про жінку, яка дуже такий живе відсторонений спосіб життя, вона самотня, але і начебто їй здається, що їй не потрібна ніяка близькість з іншими людьми. Вона дуже така відміжована, вона хвилюється за своє самопочуття, там банани зайві не їсть, бо в них радіація є, і всяке таке. Ось, і раптом в її життя приходить така подія, що їй приносять листи від її батька, який помер буквально от нещодавно, і кажуть, ну, займайтесь похороном, читайте листи, всяке таке. І ці листи вона використовує як різдвяний адвент-календар і читає його, як і заповідав батько, один на день. Дуже добра історія, я навіть уявляю, що місцями можна на ній поплакати. Я не плакала, але можу уявити. Кумедна місцями, знаєте, вона різдвяна. От якщо вам хочеться різдвяного і не тупого, оце виграє в номінації «Різдвяна книга» цьогоріч. Найсумніша книга. Тут у мене дві книги я виокремила. Це «Під скляним ковпаком». Тут в нас, власне, про дівчину, яка страждає на депресію, і вона відчуває, як суспільні рамки і очікування від інших тиснуть на неї, і вона задихається і відчуває себе під скляним ковпаком.
Вона дуже-дуже-дуже депресивна. Якщо у вас зараз складний період в житті, ну, не, якщо депресія, то 100% не треба її читати, але навіть просто, якщо у вас складний період в житті, де вам морально складно, я не рекомендую читати цю книгу в такі періоди. Вона дійсно складна, вона дійсно сумна, вона пригнічує, <laughs> чесно вам скажу. Ну, дуже-дуже-дуже сильна, сильна книга з дуже-дуже хорошими сенсами, дуже приємно написана, але дуже сумна. Тож підбирайте правильний настрій, коли у вас вдосталь ресурсу. Але 100% рекомендую, але така примітка. І тут другу, яку я виокремила, це «Магма». Вона дуже коротка. Боже, а може це вона найкоротша у мене? Мабуть, так. Найтонша. Ну, ви поняли, дві номінації виграє «Магма». То тут в нас про дівчину, яка перебуває в аб'юзивних, токсичних, насильницьких стосунках, і вона переповідає свій досвід, що вона відчуває, будучи в них. Вона така затамувала подих, прочитала, і важко, але вже закінчилось, бо вона дуже тонка. Сумна дуже історія, складна, але через свій обсяг не так ти нею проникаєшся, як під скляним колпаком. І остання категорія – найкраща дитяча книга, казка. Я прочитала цьогоріч «Чарлі і шоколадну фабрику», і я дуже люблю цей фільм, але книга, <laughs> вона дуже класна, реально. Я переконана, що дитячі книги не дуже часто, не завжди для дітей, і ця книга в тому числі, бо коли ми читаємо її в дитинстві, то ми щось одне підсвічуємо для себе, а вже в дорослому віці підсвічуються зовсім інші теми. І вони справді дитячі історії, казки, вони багато чому можуть нас вчити, в тому числі «Чарлі і шоколадна фабрика», так, про таку доброту насамперед для мене, і хотілося якось підсвітити цю книгу, виокремити її окрему номінацію. І ну, що я вам хочу сказати? Це всі книжкові номінації цього року. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати, які ж книги для мене виявилися тими-то, тими-то, тими-то. Пишіть в коментарях, яку книгу, яку ви прочитали у 2024-му, ви плануєте перечитувати, а також яка письменниця чи письменник стали для вас відкриттям цьогоріч. А мені буде дуже цікаво почитати відповіді саме на цих два запитання. Але якщо вам хочеться повідповідати і на інші питання, на інші номінації, так, виокремити свої книжки, то ласкаво прошу, мені буде дуже цікаво почитати. Дякую вам ще раз за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! От цього року прям було з чого обирати, бо стільки всього прочитано. Клас!